Доброго дня!
Привіт! Котику, потрібно щось робити. Терміново потрібно щось з ними робити.
Зупинись і розкажи, що сталося.
Ми вже вивчили числа до 1000. Так багато чисел, що голова йде обертом.
Мені здається, ти даремно хвилюєшся. Для чисел завжди є робота. Сьогодні, наприклад, ми почнемо вивчати нову тему – додавання та віднімання в межах тисячі.
Це ж дуже складно. Чи зможу я виконувати такі обчислення?
Звичайно, зможеш. Адже спочатку ми навчимося додавати та віднімати круглі сотні. Спочатку розгляньмо додавання круглих сотень. До 400 додати 500.
400 та 500 дуже великі числа. Мені не під силу обчислити такий приклад.
Я тобі допоможу. Скажи, скільки у числі 400 сотень?
4 сотні.
Правильно. А скільки сотень у числі 500?
5 сотень.
Отож, до 4 сотень додати.
До 4 сотень додати 5 сотень буде 9 сотень, а 9 сотень – це 900.
Правильно міркуєш.
Отже, до 400 додати 500 дорівнює 900.
Молодець. Обчисли ще два приклади.
Професоре, я вже обчислила приклади.
Розкажи, як ти міркувала?
До 3 сотень додати 3 сотні дорівнює 6 сотень, це 600. До 2 сотень додати 6 сотень отримаємо 8 сотень, а це 800.
Дуже добре. У такий самий спосіб виконують і віднімання. Обчисли приклад. Поясни, як ти це зробила.
Ось як я розв'язала приклад. 600 – це 6 сотень, а 100 – це одна сотня. Від 6 сотень відняти одну сотню буде 5 сотень або 500.
Чудово! Наступні два приклади обчисли таким самим способом. А потім звіримо результат.
Котику, я виконала твоє завдання.
Дуже добре. Звірте свій розв'язок з правильним.